Великого гастрономічного заходу. І цей захід для вас. Тому що я вам просто хочу порадити, коли ви приходите до нас на такі заходи, перш за все, будь ласка, отримуйте нетворкінг і кайфуйте від того, що тут відбувається. Тому що, чесно кажучи, це все можна зробити вдома, або сходити в ресторан, або з'їздити у кого, ну, кому це дозволяється, кому з'їздити в Корею спробувати. А тут класно кайфанути від цього процесу, спілкуватися між собою, задавати питання, ділитися тим, що ви приготували. Це сама основна цінність, мабуть, таких.
Зустріти вас сьогодні.
Не только один,
Да. Кілька разів взагалі на таких івентах.
어, 그래서 오늘 그 김밥 마스터 클래스를 하게 됐는데 사실 뭐 이렇게 우리 교육원에서는 장소를 이렇게 사용할 수 있게 해주었고 대부분은 우리 그 고려인 협회에서 준비를 다 했습니다.
Так, сьогодні ми проводимо майстер-клас кімпаб. Наш освітній центр дає це приміщення, але підготували цей захід етнічні корейські колеги.
그래서 우리가 고려인협회하고 행사를 1년에 한 5번, 6번 같이 많이 하는 것 같아요.
Ми вже робили кілька заходів з етнічними корейцями.
그래서 우리 고려인협회 우리 또 센터장님도 오셨고 또 그 강사님도 오셨는데 우리 준비하시는데 고생 많으셨습니다. 감사합니다.
Так, у нас є представники Корейського культурного центру, також етнічної спілки Всеукраїнської асоціації корейців. Дуже радуємося.
네, 그리고 앞으로도 이런 행사를 많이 할 수 있도록 준비를 하겠습니다.
Буду дуже раді, якби надалі ви теж приймали участь, і ми теж могли проводити такі
해드리면 다음 주부터 홈페이지에 공고가 나는데 한국어 강좌하고 한국 역사, 한국 K-팝 댄스, 한국 노래, 그다음에 한국 전통 무용.
традиційні корейські танці, корейська музика. І що ще <laughs> побачите на сайті освітнього центру.
음,
Там є оголошення з наступного тижня буде
네. 한국 노래는 또 제가 직접 합니다.
Так, директор освітнього центру проводить сам класи з корейських пісень, так що приєднуйтесь теж.
그 한국 역사하고 한국어는 그냥 온라인
Освітній, так, в Києві.
키우홀이라고 해서 9반짜 키우홀 9반짜 여기 가까워요.
Київський хол. Хрещатик 25, Хрещатик 25, Київський хол.
네.
Там буде виставка Education Fair, там де ви можете дізнатися про навчання.
그때 또 여러 가지 한국 관련 문화, 뭐 예를 들어서 뭐 한복 입어보기, 또 한복 접기, 만들기 이런 행사도
Там ще будуть такі івенти, як примірка ханбоку, про ханбок буде, і про орігамі, складання корейського паперу.
네, 그러니까 많이 참여해 주시고 우리 한국어 강좌도 많이 신청해 주시고.
Приймайте участь у цьому, подавайте заявки і також подавайте заявки на курси при освітньому центрі з наступного тижня.
김밥은 한국 사람들이 아주 쉽게 잘
Розкажу історію, що сама страва як кімпаб, вона була дуже давно, ще за династії Шіла, Корьо, ще там був кімпаб, але він був не в такому вигляді. Він називався кімсам. Чому так називали? Взагалі, спочатку це була королівська їжа, тому що висушення, вирощення цих водоростей, виловлення їх, це була дуже така кропітка робота. І робили це там до приходу весни, це було в холодні часи, коли виловлювали ці водорості, потім їх сушили, і все це було для королів. Сама їжа була це просто, як перекладається кімпаб, рис з водоростями. Тобто в водорості клали рис, завертали, і це називалося сам, кімсам.
Начинку кладемо. Начинку покуштуємо, потім кладемо, щоб потім не розчаровуватись кімпапі. Контрол какой-то получился. Що там? Нормально, да? Супер. Друзі, не забувайте. Так. У вас вже проходить кімпап. Можна тарілку перекласти, з'їсти ложкою. Так.
Дуже гарно.
Ну, можна зробити наверх давати.
너무 맛있어요.
Корейська буде носити соя.
В Кореї є пасаккінг, називається. Це така хрумка курочка, вона таки називається пасаккінг. Так. Далі угок-угок. Це і хтось от так їсть великими шматками і ковтає великими шматками, це називається угок-угок. Угок. Це коли ви прям жуєте великими шматками, ковтаєте, угок-угок. Так. Далі. Це для желешок, для всяких таких зефірок, щось. Навіть коли кажуть, що у вас вже шкіра, вона така пружна, це теж 말랑말랑. То щось 말랑말랑, як желешка. Оце є такі цукерки, хто куштував, вони так і називаються 말랑카우. 말랑, що вони отакі. Токпокі, до речі, коли ви їх жуєте, токпокі теж 말랑말랑. Так. І останнє це 지글지글. Це звук, коли ви смажите м'ясо на грилі. І оце, коли ви його кладете, звук так, такий, коли сало починає це смажитись, оцей звук 지글지글. Оце 지글지글. Так, це на сьогодні. Ще у нас є подарунок. Для всіх, кожному ми дамо по карточці. Тут у нас є інгредієнти, з яких робиться зазвичай кімпаб. Наприклад, масаль – це крабові палички. Танмуджі – це у нас маринований дайкон. Тут є все з картинками. І на зворотній стороні у нас є такі, як побажання, цитати для кожного. Кому як попаде, це типу як, знаєте, от є китайські дитячі печиво з побажаннями, а це у нас корейські карточки. Кімпаб інгредієнтами, і кожен може собі витягнути когось бажання. Це подарунок. Це можете підходити брати.
Так, дякую, Марія, велике. Мега цікаво з вами сьогодні поспілкуватися, спробувати ваші інтерпретації кімпабів. Деякі рецепти заберу собі в ресторан. Дякую, що поділилися. Оці штуки обов'язково розберіть. Дуже прикольні фрази тут є. І велике прохання, ви такі сьогодні гарні всі, можемо всі зібратися і зробити спільне фото. Все, дякую.